Питанням забезпечення свого права на соціальний захист щодо отримання пенсії, яке гарантує стаття сорок шоста Конституції України, особисто до прокурора Чернігівської області звернувся мешканець нашого району. Така можливість для кожного жителя Новгород-Сіверщини була представлена вчора, двадцятого березня. Адже у Новгород-Сіверській районній прокуратурі відбувся особистий прийом громадян з особистих питань, який проводив прокурор області Максим Говоруха.
Були поставлені питання про передачу до трудового архіву документів колишнього ТОВ «Україна». Це дуже важливе питання і на мій погляд, і на погляд особи, яка звернулась, тому що зараз громадяни, які вже підійшли до пенсійного віку, їм необхідно отримувати пенсію, а для цього необхідна довідка з трудового архіву про начислення та обрахування заробітної плати. Я вже поспілкувався з головою районної ради, з першим заступником райдержадміністрації от, з цього приводу, тому був запевнений, що будуть вжиті заходи.
Такі справи прокурор області бере під особистий контроль, вивчає всі матеріали, надає певні доручення. Громадянин у такому випадку отримує відповідь за його особистим підписом та у такий термін.
Це передбачено законом України про звернення громадян. Якщо потребує проведення перевірки, цей термін складає тридцять днів. Якщо не потребує перевірки, це п'ятнадцять днів, або якщо це ті питання, які ставляться у зверненні, це не відноситься до нашої компетенції, то п'ятиденний термін ми повинні переслати компетентному органу.
Новгород-Сіверський район – один з найвіддаленіших куточків Чернігівської області, і не у кожної людини є можливість з'їздити за потреби до обласного центру. Отож у звичайних громадян завжди є можливість звернутися до вищого керівництва, не виїжджаючи за межі свого району.
Я планую такі виїзди з питань прийому, особистого прийому громадян раз на місяць, в який район виїжджаю. Взагалі у мене вівторок, кожен вівторок прийомний день. Це наш обов'язок допомогти та, можливо, поновити конституційне право громадян.
Саме виїзди на місця та безпосереднє спілкування з керівником обласного рівня жителів району є корисним для налагодженої взаємодії влади і громади.